Німецькі компанії через Туреччину офіційно працюють з Російською Федерацією. Що це означає? Це означає, що буквально є компанія Гюрінг, яка постачала сверла для виробництва автоматів Калашников. Це означає, що німці 6 місяців від моменту введення санкцій працювали з Російською Федерацією. Питання зараз в Європейському Союзі, як він віднесеться до того, що виявили ці порушення і що буде з цією компанією. Після того, як стало відомо, що вони працюють, німці поміняли конструкцію роботи і почали працювати з Російською Федерацією через Туреччину. Почали поставляти для інших військових заводів свою продукцію. Що це означає? Це означає, що німецькі компанії, і не тільки німецькі, а я думаю, що багатенько ще в Європейському Союзі, працюючи через Туреччину, підтримують Російську Федерацію і ті дії, які вони вчиняють в Україні. Це означає, що санкції діють, але не до кінця. Це означає, що Російська Федерація буде продовжувати зловтішатися над українською державою та українцями. Я думаю, що треба терміново підняти це питання на рівні міжнародної спільноти для того, щоб ніхто не міг обійти санкції і працювати через Туреччину. Зокрема, питання зараз буде стояти в Туреччині. Чи зможе Туреччина заборонити компаніям з Європи працювати з нею, а потім працювати з Росією? Ну і як буде здійснюватися моніторинг? Слава Україні! Ми переможемо!